Це кошмар, скільки виглядає. Боже, чого постійно мало? Чого постійно мало? Боже, чого постійно мало? Боже, чого постійно мало? Це не війна. Тим зима, бл**ть, хат попалили. Честь чоловіку все такі убили, катували. 9 листопада. Начальник озвучувати? Ні, не озвучувати. Побратимів. Так, я себе зніму. Дійсно, ми... Це буде Україна. Населений пункт Брускинський. Вільне Посмотрел на Брайана, Киселек, И два ориента протестала для вас список. Я-то не попал, но вообще не Дійсно доповідаю, станом на 13.30 10 листопада два населені пункти, добровий пут, та юреніка, взятий під контроль посуд з